Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на тиждень із сімнадцятого по двадцять третє листопада. Розберемо найбільш яскраві аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій тиждень і знали, в які дні краще починати справи, а в які ні. Цей тиждень є дуже важливим, адже Юпітер, планета удачі та розширення, розвертається в ретроградний рух і дає повторний шанс для успіху та прояву нашої популярності і авторитету. Про перехід Юпітера в ретроградний рух розказала в окремому відео для всіх знаків зодіаку. Також на каналі є відео на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року і відеопрогнози на дві тисячі двадцять шостий рік для кожного знаку зодіаку. Посилання залишу в описі під цим відео. Також на цьому тижні буде молодик в знаку Скорпіон поблизу Чорного місяця. Що це означає, також розберемо в деталях і зніму обов'язково додаткове окреме відео. Розберемо з вами і аспекти, які стосуються безпосередньо України, а також які важливі зірки будуть чіпляти планети. Всім дякую за вашу увагу і також буду вдячна за ваш зворотній зв'язок і за ваші коментарі. Це допомагає українському контенту просуватися просторами YouTube, щоб за нас знали. Прогноз є загальним для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт, підбору дат для важливих подій в вашому житті. Ви, як завжди, можете звертатися до мене в Telegram або ж в Дірект Instagram. Почнемо ми із понеділка, сімнадцятого листопада. Цього дня зранку місяць залишається в знаку Терези. Це хороший період для того, щоб займатися партнерськими справами, спілкуватися з людьми, зустрічатися. Буде діяти енергія двадцять сьомої місячної доби. В цілому день хороший для і партнерства. В цей же період буде зростати наша інтуїція. Тиждень хороший для довгострокових угод, адже Сонце буде робити аспект удачі і до Нептуну, і до Сатурну, планети, яка матеріалізує наші плани. Сонце знаходиться в знаку Скорпіон, тож зараз важливо відслідковувати всі негативні думки і важливо діяти, аналізувати і не боятися проявлятися. Зараз ми можемо побачити перспективи на майбутнє. Буде імпульс для прийняття важливих рішень, які мають довгостроковий характер. Хороший період також і для психологічної роботи, і оскільки знову бере участь в нашому житті чорний місяць, вісімнадцятого листопада буде точне з'єднання Сонця з чорним місяцем, Але вже сімнадцятого з урахуванням Орбісу вони в з'єднанні. Меркурій також зараз у з'єднанні з Чорним місяцем вдруге, тому дуже важливо слідкувати за інформацією, перевіряти її. Недавній приклад, думаю, що ви вже бачили інформацію про те, що в Хмельницькому зоопарку шукали зниклих левів. Насправді це були левиці, але деякі пабліки почали хайпувати на цій темі і виставляти в соцмережі відео про левів, а не левиць, яких шукали. Навіть були кадри, згенеровані штучним інтелектом. І зараз якраз на осі протистояння опозиції між Меркурієм, який вказує на інформацію і мислення, та Ураном, який вказує на інтернет та нові технології, потрібно бути дуже уважними. Оскільки Меркурій ретроградний, ми не поспішаємо у прийнятті рішень, важливо підбивати підсумки, щось допрацьовувати, коригувати, поки місяць спадаючий до двадцятого листопада, і вирішувати ті справи, які вже були розпочаті до цього. Ми будемо під впливом енергії двадцять сьомої місячної доби, символом якої є тризуб. Це хороший період і для творчих проєктів, а також для колективних справ. Із тринадцятої години дня і п'ятдесяти двох хвилин і до двадцять третьої години сорока п'яти хвилин місяць буде без курсу. В цей період наша інтуїція погано працює, можуть бути прорахунки, тож нових справ тим більше не варто починати. Допрацьовуємо і займаємося рутинними справами. А вже потім місяць буде переходити в знак Скорпіон, зростатиме наша інтуїція. Розберемо з вами більш детально самі аспекти. Сонце, яке символізує нашу енергію та его, в опозиції до Урану, планети майбутнього, креативності, нестандартного підходу, а також різких змін і бунтарства. В цей період можливі непередбачувані обставини, зміни планів. Також можуть бути і імпульсивні дії, які можуть привести як до травм, так і конфліктів. Можливі також і проблеми з технікою та електропостачанням. В цей період зростатиме наша сила боротьби за свободу та незалежність, бажання звільнитися від рутини і дізнатися щось нове і незвичне. Хороший період для того, щоб самим ініціювати ідеї. Але починати нових справ не варто. Юпітер буде допомагати нам в реалізації тих планів, які ми довго відкладали. Тобто успіх буде чекати на ті справи, які ми завчасно обдумували. Сонце також буде в гармонійному аспекті удачі до Нептуну, тож зростатиме наша творча активність, натхнення, бажання допомагати оточуючим та проявляти милосердя. Зараз важливо знайти ту віру, світло, яке допоможуть нам вистояти. Напружений аспект між Меркурієм та Ураном буде практично весь тиждень, тож можуть бути поспіх, прорахунки і також бажання звільнитися від рутини, дізнатися щось нове. Це сприятливий період для того, щоб більш критично подивитися на обставини. Можуть бути в цей період несподівані ідеї та можливість поглянути на речі під іншим кутом.
Ви нові ідеї можете записувати, але впроваджувати їх зараз ще зарано, адже вони можуть бути невчасними і нереалістичними. Меркурій в гармонійному аспекті до Нептуну, тож наше мислення буде ставати більш красномовним та поетичним, образним. Хороший період і для психологічної роботи, і для саморозвитку. До п'ятниці також буде діяти гармонійний аспект можливостей між Меркурієм та Плутоном. З однієї сторони планета мислення та спілкування всіх паперових справ, а з іншої планета масштабу, планета полководців і відповідальності. Це показник того, що ми можемо більш глибоко аналізувати, переглядати ту інформацію, яка в нас була, робити роботу над помилками. Також чудовий час для того, щоб займатися ремонтом, переглядати документи, а також наші відносини. На моєму каналі вже є окреме відео про ретроградний Меркурій, а також його з'єднання із Чорним місяцем. До суботи залишається гармонійний аспект між Сонцем та Юпітером. Сонце взагалі буде формувати гармонійну конфігурацію супертрин за участю Нептуну, Сатурну та Юпітера. Оскільки планети зараз ретроградні, це повторний шанс реалізувати задумане. Це аспект успіху, оптимізму, хороший період, щоб розширювати власні горизонти, мандрувати туди, де ви вже були, і переглядати ваші цілі. До суботи Сонце в гармонійному аспекті до Сатурну дасть нам дисципліну та наполегливість у подоланні перешкод. Хороший період для того, щоб прописувати плани на майбутнє, заручатися підтримкою впливових людей. І для того, щоб досягти цілей, нам потрібно проявляти силу волі, прописувати плани, не поспішати. На ретроградному Меркурію також сприятливі зустрічі з тими, кого ви давно не бачили, і покупки за знижками. Проти цього дня із сімнадцятого і до дев'ятнадцятого Марс, як планета активності, агресії, ініціативи, буде у з'єднанні із зіркою Антарес, тож можуть бути різкі зміни, незаплановані дії, і це аспект травматизму. Будьте уважні на дорогах, у поводженні з технікою, приладами та транспортом. Може бути підвищена агресивність, в тому числі і ескалація військових дій. Адже Марс зараз на осі катастроф. У вівторок, вісімнадцятого листопада, місяць продовжує йти знаком Скорпіон, він поступово все ближче і ближче до Сонця. А в цей період ми можемо посилювати свою інтуїцію. Хороший період для спілкування із знаком зодіаку Скорпіон. Буде діяти енергія двадцять восьмої місячної доби, символом якої є лотос. Не рекомендується поспіх та прийняття доленосних рішень. Важливо займатися допрацюванням того, що ви вже почали. Це день відновлення рівноваги та миру, милосердя. Із вівторка Сонце в гармонійному аспекті до Плутону і у з'єднанні з Меркурієм. Точні аспекти. В цей період зростатиме наша красномовність.
Хороший період для більш чіткого висловлювання своїх думок. Можливі зав'язування нових корисних контактів, важливо отриману інформацію перевіряти. Також в цей період важливо слідкувати за своїми словами, щоб їх надалі не використали проти вас. В цей час зростатиме наша можливість досягати поставлених цілей через винахідливість, через силу волі. Хороший період для помірних фізичних навантажень. Меркурій іде на гармонійний аспект до Юпітера, тож наше мислення стає більш оптимістичним, більш широким, сприятливий період для повторних поїздок, туди ви вже були, або ж для посилення авторитету, для навчання, здобуття нових знань. Хороший період для перемовин та реклами, для перепідписання вигідних юридичних угод. Також Меркурій буде в гармонійному аспекті до Сатурну. Це можливість закладання фундаменту і стратегічного планування. Ви можете перепідписувати угоди, які мають довгостроковий характер. Хороший час також і для структурування та впорядкування ваших справ. І цього ж дня точний аспект з'єднання Сонця та Чорного місяця. Тож можуть бути виклики, провокації. В цей період може бути підвищена конфліктність із представниками влади, керівництвом, оскільки знаходиться Сонце в знаку Скорпіон, а це знак влади, це знак великих фінансів, то на горизонті можуть з'являтися фінансові перспективи, але це можуть бути лише мильні бульбашки, тобто насправді можна втягнути себе в непотрібні фінансові операції. Чорний місяць може все зіпсувати, просто можуть бути провокації, обмани. Марс може давати також певну агресію і чорний місяць – суб'єктивізм, тобто можуть бути розпалені конфлікти. Також чорний місяць у з'єднанні із Меркурієм знижує нашу здатність об'єктивно сприймати інформацію. Ми можемо піддаватися страхам і можна пропрацювати цей період із психологом, із зверненням до астрології. В цей час ми можемо займатися самокопанням, але саме зараз можуть бути ситуації, які висвітлять те, що було раніше нами не помічено. У середу, дев'ятнадцятого листопада, буде діяти напружена енергія двадцять дев'ятої місячної доби, символом якої є спрут. Не можна планувати, також починати нові справи. Це досить негативний день. Сонце та місяць в знаку Скорпіон, зростатиме наша інтуїція. Ми можемо зараз, як ніколи, бачити всі негативні ситуації, оцінювати їх. Венера, як планета наших бажань, зараз іде знаком Скорпіон і робить гармонійний аспект до кармічного місячного вузла майбутнього. Тож сприятливий період для зустрічей, зростатиме наша пристрасність. Хороший час для перегляду відносин, та в цей же час може бути оптимізм від того, що темні часи все рівно минуть. І зараз ми маємо вистояти, щоб надалі жити краще. Уран у напруженому аспекті до Меркурію, а також показник того, що можуть бути проблеми з електропостачанням, можуть бути руйнування, несподівані зміни планів та конфлікти. В цей період також соцмережі можуть викидати яскраві заголовки для того, щоб привернути увагу. Може бути багато протиріч. Одні можуть казати так, інші інакше. І зараз важливо критично мислити і не піддаватися на негатив. Цього дня також важливо перевіряти інформацію та файли. Можуть бути збої при передачі інформації. В цей період варто запастися терпінням. І дев'ятнадцятого листопада Меркурій в своєму ретроградному русі знову повертається в знак Скорпіон під вплив чорного місяця. Перший раз це було в жовтні із двадцять другого жовтня, тож можуть бути повтори ситуацій, які вже були. І двадцятого листопада в четвер ми будемо зустрічати з вами молодик в знаку Скорпіон, але це буде з'єднання також із чорним місяцем в останніх градусах. Молодик настає о восьмій годині ранку і сорок сім хвилин. Обов'язково зніму окреме відео про цей період. В цей час ми можемо в першу годину настання нового місяця прописувати плани. До цього часу буде діяти тридцята місячна доба. Вона буває не кожного місяця, але це ще один додатковий шанс звільнитися від негативу, непотрібних стосунків, боргів, від негативних думок. Оскільки Скорпіон – це про великі фінанси, про владу, але поряд із чорним місяцем, то можуть бути провокації, тож не варто в цей час себе втягувати у фінансові операції. Це хороший період для того, щоб займатися самопізнанням і зрозуміти свої власні бажання, ніби подивитися на себе зі сторони. Саме зараз, не дивлячись на те, що це молодик, можуть пройти відповіді на багато ваших запитань. Можуть бути віщі сни, посилена інтуїція. Із одинадцятої години двадцяти п'яти хвилин і до дванадцятої двадцяти шести місяць буде без курсу, а потім місяць переходить в знак Стрілець. Місяць буде відходити від дії чорного місяця, тож в емоційному плані буде ставати трошки легше. У п'ятницю, двадцять першого листопада, буде діяти енергія другої місячної доби. Починати справи ще зарано, ми можемо щось допрацьовувати, підкориговувати. Оскільки місяць іде знаком Стрілець, то сприятливо займатися самопізнанням, навчанням. Можливо, якщо ви відкладали якісь поїздки або навчання, то можна повертатися, допрацьовувати раніше розпочати. Хороший період для зустрічей, для покупок, але з урахуванням того, що Меркурій ретроградний, обов'язково зберігайте чеки. Нагадую, що діють напружений аспект між Сонцем та Ураном, тож можуть бути несподівані зміни планів, а також Меркурій у з'єднанні з чорним місяцем, що може провокувати конфлікти та самокопання. Гармонійний аспект за участю Сонця, Юпітера та Сатурна допоможуть нам вистояти і подолати будь-які перешкоди в реалізації наших амбіційних цілей. Головне – проявляти авторитет і стійкість, планувати і не поспішати. У суботу, двадцять другого листопада, місяць залишається йти знаком Стрілець, буде діяти енергія другої місячної доби, а з десятої години будемо під впливом третьої місячної доби, символом якої є леопард. Це хороший період для того, щоб ми більш активно впроваджували в своє життя плани, які прописали двадцятого листопада. Із суботи Венера йде на гармонійний аспект удачі до Юпітера. Тобто це хороші можливості для нових зустрічей, для святкувань, покупок. Може бути і захист впливових людей, вирішення юридичних питань, хороший час для співпраці, партнерства і спільних проєктів та організації заходів. Є можливість посилити свою популярність. Венера також буде в гармонійному аспекті до Сатурну, і цей аспект дозволяє поглянути на відносини більш реалістично стосовно і фінансів, і відносин з іншими людьми, а також проаналізувати стан наших ресурсів. Хороший період для прописування фінансової стратегії, перегляду джерел доходів та цінностей в житті. Вночі цього дня сонце переходить в знак Стрілець, і вже фокус нашої уваги буде більше націлений на зустрічі, навчання, на розширення свого кругозору, сприятливі поїздки. Стрільці починають відмічати дні народжень. Тож, любі мої, я вітаю вас і бажаю вам успішного особистого нового року. Нехай ваші плани реалізуються і найкращим чином. Із двадцять третьої години сорока дев'яти хвилин місяць буде без курсу до кінця доби. Тож цей час ми маємо вже бути вдома і відпочивати. У неділю двадцять третього листопада буде діяти енергія на нас третьої місячної доби, а із десятої години п'ятдесяти двох хвилин буде діяти енергія четвертої місячної доби. Її символом є древо пізнання добра та зла, тож варто ретельно подумати, перш ніж ухвалювати важливі рішення, тим більше, що Меркурій ретроградний і з урахуванням орбісу він ще залишається під впливом чорного місяця, тож можуть бути прорахунки та помилки. Але це сприятливий період для зустрічей з тими людьми, кого ви давно не бачили, для того, щоб повертатися до улюбленого хобі або ж для ремонту. А якраз зараз ви можете займатися самими чорновими роботами, які пов'язані із чорним місяцем, для того, щоб в подальшому ваша оселя стала світлою і комфортною. Місяць переходить в знак Козоріг, тож це хороший період для посилення нашого внутрішнього стрижню. Зовнішньо ми можемо бути більш холодними в прояві емоцій, але це допоможе нам більш раціонально і з холодним розумом поглянути на ситуації. Також хороший час і для того, щоб ми прописували плани на наступний тиждень. Цього дня місяць буде в напруженому аспекті до Нептуну, тож можуть бути розгубленість. А варто бути уважними із якістю води та їжі, із дозами медикаментів. Хороший час для того, щоб пропрацювати його через прояв милосердя, благодійності, сприятливо відвідувати місця сили для медитації, для молитви, а також побути на свіжому повітрі, пропрацювати через творчість. Венера в гармонійному аспекті до Сатурну також допоможе нам в реалізації наших бажань. А тепер розглянемо з вами аспекти для України на цей тиждень. Чорний місяць, як тіньова сторона нашої особистості, тобто для України це може стосуватися різних тіньових схем, чорного ринку, корупції, буде в напруженому аспекті до Юпітеру, який вказує на наш авторитет, та Меркурію, який вказує на різноманітні паперові справи. В цей час можуть бути провокації, можуть бути висвітлені якісь корупційні схеми, можуть бути рейди, які пов'язані із верхівками. Але на цьому ж тижні Плутон, як планета влади, буде у з'єднанні з Сатурном, планетою, що вказує на закони, кордони та порядок. Тож можуть бути і перегляд посадовців, і зміни в системі влади. Інформація в цей же період може бути викривлена, можуть бути провокації. Напружений аспект між Ураном та Сонцем України, а також іде на своє зближення. Він ще не точний, але ми вже відчуваємо збої в електропостачанні, посилену військову агресію. І це тільки ще зараз наростає. Проте Юпітер, як планета авторитету та оптимізму, в гармонійному аспекті до Марсу, який символізує військо і захисників України, тобто допомога військовим буде. Це можуть бути і збройна допомога, і допомога від впливових осіб, і підписання важливих документів, або ж початок реалізації цих змін. Може бути і зміцнення оборони, а також можливість проявити свій авторитет і посилити популярність. Нагадую також, що діють гармонійні аспекти між Юпітером та Сатурном, Ураном та Нептуном. І це чудова можливість для того, щоб ми показали свій авторитет. Хороший період для посилення популярності, професійної діяльності, для просування по кар'єрних сходах. Саме зараз те, що в нас не виходило, ретроградні планети дають повторний шанс для реалізації задуманого. Я всім дякую за увагу, бажаю успішного тижня. Якщо сподобався формат подачі інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. До наступних зустрічей в наступних відео.